Добро здоров'я, пані панове, категорично з великим задоволенням вдруге сьогодні, у вівторок, шістнадцятого грудня, вітаю вас на моєму авторському YouTube каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день, і оскільки перший був повністю присвячений от цій геополітиці, ну і плюс миротворчим в лапках справам, які коїть і чим кошмарить нас Путін відносно наших територій, відносно енергетики, то ця частина у нас буде і військово складова врахована так само. І це найважливіше, тому що процеси процесами, а безпосередньо робота наших захисників – це неабияк важливо. сто п'ятдесят одне бойове зіткнення за останню добу, констатує Генштаб Збройних сил України. Було дев'яносто авіаційних ударів, двісті двадцять кабів, це досить багато, от як для цього моменту двадцять п'ятого року. Крім того, п'ять тисяч чотириста сімдесят один дрон «Камікадзе» і чотири тисячі сто три обстріли позицій наших військ і населених пунктів. Причому з них вісімдесят вісім – це конкретно з реактивних систем залпового вогню. Ну, інтенсивність, ви бачите, знову табличка верифікованих втрат російських е, цих бойовиків е, напередодні була до тисячі, а сьогодні так за тисячою досить добре. Тобто градус підвищився. А Діпстейт в цьому зв'язку повідомляє про просування ворога в районі Гуляйполя, Предтечиного, Шахового і в Степногірську. Інститут дослідження війни говорить про те, що українські війська просунулися в західній частині Запорізької області, а росіяни просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Що стосується нічних ударів по Російській Федерації, ну, традиційно вони ж не розповідають, чим збивали, але доповідають, що аж вісімдесят три дрони вони попорили над територією Російської Федерації, в тому числі над тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. По Куп'янську, друзі, тут з новацій, тепер вже офіційних новацій, до двохсот російських військових зараз заблоковано. Це дані від начальника управління комунікації угрупування об'єднаних сил, і ця цифра співпадає з тою цифрою, яку ми вчора з вами характеризували, базуючись на інформації безпосередньо від військових з лінії бойового зіткнення. Але пан Трегубов каже так, що розвідники з радіоперехоплень з'ясували, що в місті є близько сорока активних позивних, що може свідчити про присутність до двохсот військових у Куп'янську, бо кожен позивний – це група якраз там оця от мала, інфільтрована, Д Р Г. І пан Трегубов додає, що російські підрозділи фактично заблоковані в місті, і українські сили проводять операції з деокупації і поступового витіснення ворога. А ця хода, яку вони зараз пробують інтенсифікувати, ну як пробують, вже пік, здається, минув, але оце ж роздоріжжя, яке зараз, говорять, у Путіна перед очима стоїть, чи мобілізація, чи навпаки згортання. Поки що ми бачимо, що до згортання процес лише підходить, як от сказала одна учасниця нашої спільноти, таке враження, що наприкінці тунелю десь там заблимав вогник. Ну, хороше визначення, так принаймні говорить президент Зеленський на цю всю історію, але От хода Путіна з його ультимативними вимогами стосовно того, що ми хочемо забрати весь Донбас. Ну, статистика, знаєте, статистика така собі наука, як то кажуть, складна, але вона достатньо показова. Окей, я іншою мовою скажу, іншим варіантом, рахунок на табло. Дивіться і судіть самі. За останні три роки і вісім місяців, ну, якщо е, далі йти, це сорок чотири місяці або тисяча триста п'ятдесят днів, ворог захопив двадцять три відсотки Донецької області, а під контролем Сил оборони України залишається двадцять два і шість десятих відсотки. Тобто двадцять три проти двадцять два і шість. Хоч динаміка окупації Донеччини залишається в розділі е, ну, от, щоденних повідомлень, та, доволі таки жвавою, але в контексті контролю над всією областю, то дуже повільною. До повномасштабного вторгнення бойовики от, терористичних проросійських угрупувань контролювали приблизно тридцять два відсотки області. За перші сорок днів вторгнення через от, провал наш на півдні України, оточення Маріуполя, росіяни змогли захопити ще двадцять два і чотири десятих відсотки Донеччини. І після цього темпи просування спали, бо якраз сили оборони стали від Великої Новосілки до Вугледару, а цей росіянин стирався, по суті, в штурмах, б'ючись головою в стіну Донецького укріпленого району. Тобто історичний факт, що за е, часів Другої світової війни, от і те, що там росіяни називають період безпосередньої участі російської цієї Радянського Союзу, сорок перший сорок п'ятий, німецький вермахт за неповні сорок сім місяців зміг від Західного Бугу дійти до Москви і тодішнього Сталінграду, а потім ще й повернутися в Берлін. Це все за сорок сім місяців, а ми зараз з вами говоримо за сорок чотири місяці, що росіяни стираються там на Донеччині. А от друга армія світу за майже аналогічний період дійшла від Донецька аж до Покровська. Отакі відступи. Тобто, яким чином американські партнери в принципі можуть вважати, що цей черепаховий наступ є козирем в руках Путіна, ну дуже важко зрозуміти. Хоча, звісно, і ми не в змозі за нинішньої конфігурації сил звільнити всі міжнародні визнані наші території. Але в цілому, якщо великих змін не буде, то для окупації всієї Донеччини росіянам от цією ходою, ну, треба не менше, ніж три роки. Чи доживе Путін три роки, в мене дуже великі сумніви. Чи доживе його економіка, я взагалі впевнений, що ні. Так, на Дніпропетровському напрямку, друзі, ситуація зараз більш-менш стабілізована. За рахунок відтоку великої частини резервів противника якраз на Гуляйпільський напрямок. Малі штурмові групи щодня продовжують рухатися по всій лінії, більшість вдається утилізувати, але, на жаль, не всі, тому от ці рухи назустріч, динаміка, вона присутня.
А щодо цієї сенсаційної історії, пов'язаної з підводним човном, в принципі, вже говорять про те, що там не тільки цей човен, там були інші цілі. Я за Новоросійськ, за цю варшавянку, та, що носить калібри, і ці підводні дрони Sea Baby, ну, Ocean Baby, будемо так, якщо вже Трампу хочеться, щоб на Чорне море було океаном, то нехай Ocean Baby, аби не дратувати Дональда Фредовича на сьогоднішній день, з великою подякою, звісно. Але операція сил оборони з ураження російського підводного човна в порту Новоросійська була досить складною і комплексною. Це вже друга ворожа субмарина, яку знищила Україна, причому не маючи взагалі жодного підводного човна в своєму використанні. Але ворожі підводні човни мінусуємо. Залишається ще два таких підводних човни і один підводний човен, який не є носієм крилатих ракет. Загалом їх було в Чорному морі в росіян колись шість одиниць. Це от речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук доповідає. Операція з ураження російського підводного човна класу шість три шість крапка три «Варшавянка» була складною, тому що база в Новоросійську, вона захищена. Знову ж таки, я викладав це відео з самого моменту ураження, теж дуже показове. І росіяни теж стогнуть, як там камера встановлена, все фактично все в режимі онлайн. А як ви хочете? Звичайно, ви що думаєте, що ви одні ці відеопастки розставляєте і таким чином ваші агенти тут на території України якимось чином вказують вам, куди бити? Ні, я думаю, що після павутини взагалі не повинно бути сумнівів у технічних спроможностях українських захисників. Так от, сама база там захищена, ну як це ж військова база, на сьогодні їх головна база на Чорному морі. Ну от наразі Росія в Чорному морі зараз не тримає свої кораблі і човни саме через небезпеку їх ураження надводними беками. Але виявляється, і підводні дають їм копоті, як то кажуть, мама не горюй. Так, по їх зет-паблікам, це стосовно мобілізації, демобілізації, отого перехрестя, перед яким рано чи пізно стане Путін, але відчувається, що цей період наближається просто з космічною швидкістю, і тому в них пішли оці розмови, а що робити з тими ветеранами, умовно. Ну, мобілізують, але знову ж таки демобілізують, але ж розумієте, що статистика по злочинам, які роблять ці діячі, повернувшись з фронту, вона ж зашкалює насправді в Російській Федерації. Там реально якби люди приходять, вони і туди йшли вже за зламаною психікою. Основна маса тих, хто з двадцять другого року, це контингент із виправних закладів, ну і в принципі якби не дуже благонадійний в плані того, щоб нормально дивитися на людське життя, ну і плюс війна. То м, хочуть, і є такі ідеї в Російській Федерації, я вже доповідав, якби чутки, а зараз вони обростають вже якимись такими реальними м, якби, темами, хочуть відселити. Бо Путін, звичайно, боїться, коли ці всі можуть підійти до Кремля і спитати, чому їм не продовжують платити двушечку чи трьошечку по місяцю, я маю на увазі тисяч доларів. Так от, ветеранів С В О, це російські пабліки, військово-політичні Пишуть, планують масово відправляти до Сибіру вже навесні, влітку наступного року. Бачите, підтверджується посередковано ця тема з демобілізацією. Таку пропозицію передав до Кремля вчений, там якийсь Караганов їхній, він вже висловлював таку ідею, тепер вирішив її вдосконалити. Він вважає, що наступного року, не пізніше травня-червня, кілька десятків тисяч ветеранів можуть повернутися з фронту. І тут кажуть так, в нього є причини так думати, але публічно про це не говорять. От вам це перехрестя, от саме цей момент. І прогнозує, що приймуть його пропозицію відправки одразу тіплушками. Ото, як пам'ятаєте, в Хроніка сорок п'ятий рік, в тіплушках, ну, люди старшого покоління розуміють, про що мова. Це не пасажирські, а такі вагони, якими худобу перевозили. То їх відправляли одразу сорок п'ятому туди, на Японію. А цих будуть відправляти нон-стоп на Сибір, на роботу. І от цей вчений детально розписав переваги такого підходу. Уявіть, в країні криза. Ну, бачите, ще раз вони підтверджують, що в них е, настав капець вже. Поки що легкий, але до того моменту він буде важким. Деякі люди живуть на продуктових картках, а значить, вони їх запроваджують. А ветерани отримують непросту, але високооплачувану роботу, типу Сибіру. Є ряд деталей цієї пропозиції, про яку зараз не говорять, і е, типу ще її має розглянути цю ідею Владимир Владимирович. Е, так от, за словами джерела з адміністрації президента Путіна, цей вчений Караганов запропонував спочатку відправити на роботу до Сибіру десь до тридцяти тисяч ветеранів, як він сформулював, насамперед тих, які навряд чи знайдуть себе у мирному житті. <laughs> От вам і головна пересторога. Ми е, в тому зв'язку говоримо е, про те, що багато військових свого часу негативно сприйняли ідею відправити їх до Сибіру після повернення з війни, але вони поки просто не бачать усіх переваг, ми їм все будемо роз'яснювати. От тут велика заковика, бо дійсно вони, знаєте, широкої дороги, вони всі герої, там дайте нам все, який Сибір, їдьте все, от, а потім полетять стільці в віноводочні магазини. Я дуже це чекаю. Так, ну, друзі, друзі, це не лірика, а поки що практика процесу, який, ну, невпинно, але веде до цих речей, які я вище виклав. Це перемовини в Берліні, от кожна година якісь новації, якісь нові знання, ну і узагальнення. Насправді узагальнення говорить про те, що президент Зеленський і європейські союзники вітають прогрес у мирних переговорах, оскільки Штати вже пропонують Україні підтверджені гарантії, подібні до п'ятої статті статуту НАТО. Ну, як вітаючи цей прогрес в переговорах в Берліні, європейські лідери вперше окреслили, як гарантії безпеки можуть запобігти повторному вторгненню Путіна. При тому президент Зеленський також назвав ці пропозиції дуже хорошими, однак при тому відзначив, що найбільш болюче питання ще не вирішені. Наприклад, питання контролю над Донбасом. Я вам сьогодні доповідав цю дилему.
І Росія, вочевидь, не готова відмовлятися від бажання контролювати регіон. Однак Мерц, канцлер Німеччини, привітав те, що він назвав визначеними юридичними і матеріальними гарантіями безпеки, які запропонували якраз Віткофф і Кушнер. Звичайно, що не від себе, а від Трампа. І поява таких ескізних гарантій безпеки є потенційно важливим кроком вперед в переговорах. І Україна послідовно заявляє, що не може розглядати і не буде розглядати тему про долю чи питання про долю території, окупованих російськими військами, доки не отримає пакет гарантій, який в результаті буде стримувати Путіна від повторного вторгнення. Тим часом Путін, а, як ви знаєте, категорично відмовляє, відмовляється погодитися на вступ України в НАТО. А на початку цього року ж Трамп сказав, що війська Америки не будуть брати жодної участі у миротворчій місії. Тобто є теж питання. Однак останніми днями це визначають всі учасники процесу, і преса, і джерела, і самі, власне, учасники переговорів. В них настрій е, стабільно поліпшується. Стабільно поліпшується. Он канцлер Мерц після переговорів в Берліні так сказав: це справді далекосяжна і суттєва угода, якої ми не мали раніше. А саме, що Європа і США спільно готові, президент Зеленський посилався на п'яту статтю НАТО, надати Україні подібні гарантії безпеки. На мій погляд, це дійсно великий крок вперед. І президент Зеленський вперше натякнув, що рішення вже близько. Тобто цитата як виглядала: перш ніж робити будь-які кроки на полі бою, ми маємо чітко розуміти, які гарантії безпеки існують. Важливо, що США розглядають ці гарантії в контексті п'ятої статті, і в цьому питанні є прогрес. При тому, що до Мерца приєдналися в цих переговорах, вже достеменно відомо, Данія, лідери Данії, Фінляндії, Франції, Британії, Італії, Нідерландів, Польщі і Норвегії. І вони теж сказали про значний прогрес в переговорах. І в своїй заяві вони детально навіть виклали зміст мирного плану. Я вам сьогодні його в першій частині наводив, можна знову ж таки послухати і розуміти, що США разом з європейськими лідерами зобов'язалися гарантувати безпеку України. Ну, зокрема, там йшлося про вісімсот тисяч військових у мирний час. Крім того, сили коаліції охочих охоронятимуть повітря, море і будуть розбудовувати Збройні сили України шляхом проведення операцій в Україні. Ну, а Штати, хоча і не відправлятимуть своїх військових, будуть відповідати за механізм моніторингу, припинення вогню і раннього попередження про будь-які майбутні атаки. Це розвідка. Розвідка і моніторинг, власне, всього, що рухається. Це те, про що на самих початках перемовин говорив президент Зеленський. Я пам'ятаєте, Трамп каже, ні-ні, ми на це не підемо, там Джей Ді Венс щось там крутив носом. Ну, по факту домовилися. Також буде юридичне зобов'язуюче зобов'язання вжити заходів для відновлення миру, якщо Росія знову нападе, включно війська, розвідка і логічна, логістична допомога. Інші пропозиції включають там спільні зусилля з відновлення України, інвестиції в майбутнє процвітання, а також продовження шляху України до Євросоюзу. Тобто це і є значне зрушення після тижнів безвиході. Однак з американської сторони Пролунали припущення, що їх пропозиція, яка от зараз була мною озвучена, є обмеженою в часі, оскільки Білий дім прагне підштовхати, підштовхувати воюючі сторони до укладання мирної угоди до Різдва. Тобто, розумієте, якщо в клінч піде Путін, то ця вся тема розсипається. Але насправді виглядає непогано. Ну от коли ви запитуєте, а що на переговорах, то от так, але ці гарантії не будуть на столі переговорів вічно. Якщо буде не погоджуватися українська сторона, вони є на столі зараз, якщо буде досягнуто політичного позитивного рішення. Ось чому це виникла тема з Різдвом і з Новим роком. Ну, до речі, в цьому зв'язку теж немає дефіциту від порад. І, зокрема, там колишній радник Трампа Джон Болтон каже, ви в цьому зв'язку не забудьте знизити призовний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти, бо е, я вважаю, що Україна, як і Велика Британія, під час Другої світової має дуже важливі і вагомі аргументи. Неможливо проводити разом з тим вибори під час війни, особливо коли іноземний загарбник окуповує двадцять відсотків території. Ну так е, вже ж сказали, що начебто можна, але ці радники, вони ж як завжди, кожен зараз буде піаритися на цій темі. Ну і, правда, для противаги це єдина людина, яка сказала, що якщо бути справедливим, тоді і в Росії теж повинні бути вільні і чесні вибори. Ми знаємо, що цього не станеться. Ну а Путін каже, що в нього вибори чесні і справедливі. Плюс Україна повинна докласти більше зусиль боротьбі з корупцією. Ну, ми вже теж говорили, що корупція тільки в Україні, більше ж ніде немає. Факти, аргументи, ні-ні, тільки в Україні. Ну добре. Можливо, можна провести місцеві вибори в тих місцях, які не окуповані росіянами. Перепрошую, як далі функціонуватиме держава, ну і призовний вік. А, і ще одне зауваження, що саме питання гарантій безпеки для України зрештою визначить, чи війна дійсно припиниться, чи спалахне знову. Це вже речник уряду Німеччини, це якби теза від Мерца. Стабільність мирного врегулювання буде значною мірою залежати від гарантій безпеки для країни, яка зазнала нападу. На кону стоять ключові європейські інтереси, які, якщо їх дійсно потрібно реалізовувати, потребують належного підкріплення. Йдеться про питання територій і питання, власне, гарантій безпеки. От ми підійшли з вами якраз до двох моментів, коли це ж питаєте, про що домовилися, про все, окрім остаточно, ну, гарантії вже плюс-мінус, але про території. Саме питання гарантій в підсумку і визначить, чи ця війна дійсно припинилася, чи може е, спалахнути знову, чи її спалах можна буде стримати і запобігти цьому. Плюс до всього, я якраз казав, що перебування в Берліні президент Зеленський використав в тому числі і для економічних моментів. Зокрема, було засідання економічної ради, і Німеччина повідомила, що готує всеосяжне партнерство з Україною в сфері озброєння. Там є план десять пунктів, що передбачає спільні розробки, виробництво, використання зброї обома країнами, обмін технологіями і створення представництва, як я вже теж доповідав, української оборонної промисловості в Берліні, плюс антикорупційний механізм і розширення військової співпраці в межах Євросоюзу.
Тобто цей план на десять пунктів: активніше залучення українських підприємств до ринку Європи, ринку озброєнь, підтримку німецьких компаній, які готові працювати в Україні. Ну, серед перших Rheinmetall, ми теж це прекрасно знаємо. Інвестиційні гарантії уряду для бізнесу, який вирішить зайти в український оборонний сектор з Німеччини. Залучення європейських інструментів фінансування спільних закупівель озброєнь. Німеччина разом з партнером по Є С має намір закуповувати для України і надалі озброєння, військові системи, зокрема, які будуть вироблятися безпосередньо на території України. От вам данська модель, але вже в німецькому виконанні. Українські заводи мають стати частиною загальноєвропейських ланцюжків виробництва і мають стати якби в основі поставок цієї зброї. Крім того, український виробник дронів Frontline Robotics і німецька оборонна компанія Quantum System сьогодні оголосили про створення якраз спільного виробництва. Це дуже добре. І дрони серійно будуть виготовляти в Німеччині на автоматизованій лінії і передаватимуть українським військовим. А це якраз унебезпечує від зазіхань росіян на те, щоб вдарити по цьому виробництву. Ще б е, Тауруси, нехай старі, але передали би, я знаю, в товарній кількості. Взагалі було б дуже добре. Чи хай би в розібраному варіанті, а тут би десь би зібрали би в підвальних приміщеннях, я думаю, що проблем з цим би не було. Так, е, ну і в очікуванні, звичайно, небезпеки, це ж Росія теж потихеньку вже там в мозку, в мозку щось міняє. Е, там планують заздалегідь створювати штаби оборони в регіонах на випадок запровадження там воєнного стану. От вам і Київ за три дні. Відповідні зміни до закону про оборону запропонувало Міністерство оборони. В один з розділів закону пропонується додати навіть цілу статтю, згідно з якою на територіях, де запроваджено воєнний стан, створюються міжвідомчі координаційні органи, штаби оборони. А, от виключення роблять лише для внутрішньоміських муніципальних утворень в федерального значення, типу для Москви. А при цьому зазначається, що створювати і організовувати діяльність цих штабів необхідно заздалегідь у мирний час, і керувати ними будуть глави регіонів, міст і місцевих адміністрацій. Тобто серед основних завдань а, це координація спільних дій органів формування організацій, забезпечення режиму воєнного стану. Ну там пояснювальна записка є до цього законопроєкту. Там сказано, що він розроблений з урахуванням досвіду функціонування штабів оборони на окупованих Росією, значить, наших Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Але таку ж тему вони вже хочуть навпаки в Росії робити, бо, напевно, туди прийдуть українські військові. Так, друзі, по е, цим російським військовим і по обструкціях, ну, тобто ми повинні теж тут говорити, Рада Євросоюзу запровадила санкції проти п'яти осіб і чотирьох організацій. Тобто є санкції по лінії Єврокомісії, а є санкції по лінії Ради Європи. Це організації, які сприяють розвитку тіньового флоту. До санкційного списку війшли бізнесмени, які пов'язані з Роснефтю і Лукойлом, і які контролюють судна для перевезення російської нафти і нафтопродуктів. Обмеження спрямовані проти судноплавних компаній, що базуються в Об'єднаних Арабських Еміратах, у В'єтнамі і безпосередньо в Росії. Тобто ще ці території не торкалися.
руки санкційної європейської політики, але це ті компанії, які володіють або управляють танкерами, що підпадають під обмежувальні заходи, запроваджені Євросоюзом і іншими країнами за те, що є частиною тіньового флоту. Теж, до речі, по лінії санкцій, от я вам доповідав позавчора, здається, що Трамп там прибирає санкції з Лукашенка. Я вже казав, що це якби демонструє Путіну, що може бути, якщо він піде на зустріч, або такі, знаєте, санкції якби для бідних в обмін на заручників лукашенківського режиму, цих хороших білоруських діячів, які зичать успіхів Російській Федерації разом з тим, що жалкують, що в них є втрати, вийшовши з в'язниці Лукашенко і дякуючи Олександру Григорійовичу через співробітників спецслужб за те, за те, що їх випустили. Отакі хороші білоруські. Але Євросоюз не буде знімати з Білорусі санкції слідом за Штатами. Це Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії. Ми беремо до уваги наше стратегічне завдання, одним з яких залишається чинити тиск на агресора і його посібників. Саме тому ми запроваджували санкції, така наша політика. Ну, знову ж таки, пам'ятаєте, тринадцятого грудня, значить, сказали, що знімають санкції з білоруського калію, а це основа якраз грошей, можливо, через те і перестане кидати цигарки через кордон контрабандні Лукашенко, бо це ж хоч якийсь кеш в нього має бути в кишені. Ну, тепер начебто відкриють калій, але калій, він же ж не може якби повітрям полетіти кудись. Ну, хіба може, але це не ті обсяги. А залізниця, ну, калій одразу під санкціями, бо залізниця йде через Євросоюз в будь-якому варіанті. Ну, тобто на даний момент проти нього все одно, проти цього калію, хоч і зняв з нього санкції Трамп, але європейські санкції продовжують діяти, і національні обмеження, запроваджені з боку Литви, через порт якої білоруський калій раніше експортувався на світовий ринок. До двадцять першого року виручка від поставок калія становила майже п'яту частину всього білоруського експорту, і Білорусь входила до трійки основних постачальників калійних добрив на американський ринок. Ну, тепер будуть тоді пхати на Росію. Очевидно, це довше, це дорожче, ціна відповідно на ринку. Але що, що ще робити, в принципі, Лукашенку? При тому, при всьому, що от це ж якби не продовження політики Трампу, ну не знаю, чи Трамп наполягає на тому, щоб уніфікувалися і синхронізувалися всі санкції між Штатами і Євросоюзу, але те, що відбувається на сьогоднішній день, от в спілкуванні Штатів і Європи, очевидно, що залишається ця доктрина не дратувати Трампа, бо ця бурхлива дипломатична активність якраз направлена в першу чергу на те, щоб заспокоїти його і уникнути звинувачень в провалі переговорів. Я вже казав, що це танго ми маємо дотанцювати, як воно буде, щоб потім ніхто не звинуватив, що Україна там взагалі, чи президент Зеленський якось крутив дуже носом і не пристав на пропозиції. Працювали, домовилися, дев'яносто відсотків погодили, це дуже добре.
Тобто Трамп і його повне залучення сьогодні свідчить про те, що Вашингтон дійсно вважає можливим досягти угоди, але знову виникає питання, про які саме переговори йдеться. І от ми ж розуміємо, що було три документи, потім з'явилося п'ять, а потім ще є документи, про які ми в принципі не знаємо. Це ж переговори, що є між Вашингтоном і Москвою, або між Вашингтоном і Києвом і лідерами Європейської коаліції більшості, і чи перетинаються ці перемовини. В будь-якому випадку всім сторонам належить ще багато працювати, і що війна дійсно має закінчитися, бо Путін відмовився, прямо відмовився вести прямі переговори з Києвом і Європою, фактично відправивши Трампа, як хлопчика на побігеньках, вибивати поступки. І жоден крок, якого домагаються переговорники Трампа, схоже, не задовольняє Кремль, ну, з тієї риторики, що ми чуємо. І Кремль, який майстерно розмахує зараз морквиною цієї можливої угоди, здатною прикрасити такий шановний, дорогий образ президента Штатів, як великого майстра угоди, наблизити його до чого? Ну, морквина, Нобелівська премія, <laughs> до всього. Так, і, друзі, трошки такі якби напружені моменти, але маю про них сказати. Як воно виглядає, я вам вже доповідав про те, що післязавтра в нас, післязавтра плюс п'ятниця, важливі моменти пов'язані з замороженими цими грошима Путіна і репараційним кредитом. Ну, на сьогодні, знову ж таки, будемо бачити, але сім країн Євросоюзу конкретно виступили проти кредиту Україні за рахунок цих заморожених активів. Це ще не вся Європа, звичайно, але сім країн. Але голова м- дипломатії Євросоюзу Кая Каллас заявила, що план Єврокомісії щодо так званого репараційного кредиту для України стає дедалі складнішим. Це пряма мова на ту секунду, коли я записую це відео. Проти використання там Бельгія, Італія, Болгарія, Мальта. Вони взагалі закликали шукати альтернативи. А, зокрема, випуск якогось спільного боргу. Потім до них пристала Чехія, як тільки Андрій Бабіш зайшов на посаду прем'єр-міністра. Ну, Фіцо Орбан я навіть повторювати не буду. Тобто, водночас пані Каллас наголосила, що альтернативні механізми фінансування мало реалістичні. Пам'ятаєте, президент Зеленський казав, що є там різні варіанти, але вони дуже складні. Так от, альтернативні механізми мало реалістичні, адже спільний борг потребує одностайної підтримки всіх двадцяти семи країн Євросоюзу, тоді як кредит під російські активи можна ухвалити кваліфікованою більшістю. Ну і президент Зеленський казав, нам би сорок-п'ятдесят мільярдів на рік, от і ми би билися би далі. Так от, в цьому ж контексті Туск, прем'єр Польщі, що каже, дійсно, з таким, з такою одностайністю по репараційному кредиту, щоб все це ухвалити, потрібні світлові роки. Тобто це щодо термінів конфіскації заморожених активів Російської Федерації. Каже, на даний момент в нас є рішення, що дозволяє назавжди заморозити російські активи. Однак із цього моменту до потенційного використання цих коштів для відновлення України, не кажучи про військову підтримку України, ще світлові роки. За його словами, на саміті в Брюсселі в четвер рішення про виділення цих коштів Україні не ухвалять. При тому Як очікується, буде досягнуто згоди про фінансування України на наступні два роки, і та сума, про які говорив президент Зеленський, очевидно, буде надана. Як вона буде називатися, ну, зараз не берусь говорити, головне, щоб були гроші. Ну і тоді не забуваємо, що, як сказав президент, буде мир, значить, все одно підуть сотні мільярдів на відбудову. Якщо не буде миру, то гроші підуть на озброєння. Так, друзі, виглядає другий наш брифінг за сьогоднішній день. От це ж в розвитку сприйняття і реальності ситуації, як то кажуть, головне знати, а не здогадуватися, ну, на чорне-чорне, на біле-біле. Але все одно доктринально тут, як медійний антисептик, я запрошую не брати дурного в голову, <laughs> важкого в руку. Дякую, друзі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, як заходить вам формат подачі інформації, будь ласка, не соромтеся з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, ну все як має бути, аби оберталися, дай їм Боже здоров'я, швидше алгоритми YouTube. Дякую за те, що своїми соціальними мережами відправляєте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Це теж неабияк підтримує якраз роботу каналу. А плече мені, дякую, підставляють PATREON, підставляють спонсори каналу. Та й, в принципі, якщо ви хотіли долучитися до цього процесу, як маєте бажання і можливості, то, звичайно, в описі до цього відео є всі необхідні опції. Спасибі вам величезне, друзі, але не забуваємо, що кожен на своєму місці, на своєму форматі двадцять чотири на сім ми пхаємо разом з нашими захисниками, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!